Як планувати свій день, враховуючи відключення світла? Давайте дізнаємось у містян. Чи пристосувались вони до умов блекауту без світла, отоплення та зв'язку?
Не важко. Бо ми ду- розуміємо, що десь комусь важче, в окопах, це не таке страшне, ми пережили. Коли я була маленька, світло виключали, і ми робили так же само уроки, так же все, і свічка, а тим більше зараз, що в такий час, що все є, є генератори, є акумулятори, є м, фонарики, ну що ще, все є, все добре, лиш би була перемога. Комусь важче, нашим хлопцям важче. Так що нічого не змінилось, все добре.
Ігри граємо, у нас лото купили, потім е, карти. <laughs> Вона ще не вміє грати карти. Ну, граємо зараз, ну, чому, чомусь. Скучно, звісно, ну нічого. Головне, щоб наші хлопці там перемогли, щоб було все добре.
Да, ставимося з розумінням, да, незручно, звісно, дуже незручно, но на то є якісь причини, ми надіємося на краще, що все буде добре. Да, для дитини незручно уроки, заняття, музична школа, е, це дуже важко, но ми надіємося, що буде все класно.
Е, нічого, в принципі, не змінилося, все устраює. Нема світла, це нічого страшного. В принципі, я працюю, у мене на роботі світло є, все добре.
Дискомфорт.
Доброго дня!
Доброго дня.
Медіагрупа «ВІДА» проводить опитування. А, Як у вас змінився розпорядок дня і як ви пристосувалися до того, що відключається світло?
Е, Мій розпорядок дня дуже змінився, так як я навчаюся у десятому класі, то е, і зараз у нас дистанційне навчання, то уроків майже немає. І це дуже зашкоджує навчанню, але я рада, що хоч трохи є світло і можна десь щось підівчити, але з розпорядком це навіть не знаю, як сказати, тому що е, все життя змінилося.
Та так, як кажуть, Богу угодно, так треба государству, так треба допомогти нам всім е, стати в цей момент на ноги. Того ж саме, що це не від нас залежить і не від них залежить, а від, залежить від русні. А що зробити, як така ситуація? Значить, треба терпіння нам, треба нам розуму, треба нам е, надії на те все, що ми переможемо і що в нас буде все гаразд і все буде добре. І що наш президент приведе нас до світлого майбутнього.
Нічого не змінилося. Ну, при, привикати, ну немає, нема світла. Нічого страшного, треба пережити.
Ми проживаємо в Молдові, і е, у нас світло вимкнули тільки коли був останній обстріл в Україні, і коли е, вже не було світла у всій країні, тоді і в Молдові теж не було світла, бо транзит йде через територію України.
Війна.
Це велике горе для всього народу. Так що треба миритися з цим. Е, З відключенням можна жити, можна пристосуватися, коли там попрати, коли там ще щось зробити. М, Це позитивно, бо іншого виходу в нас нема. Ми мусимо пристосуватися і мусимо це все пережити, і мусимо дочекатися перемоги. Слава Україні!